Подивись, що намалював художник Іван Сулима фарбами. Це ліс. У ньому ростуть трава, квіти і багато високих дерев. У лісі живуть звірі, птахи, комахи. Для них ліс – це рідна домівка. Ось внизу, у густій травичці, сидить лисичка. Лисичка руденька, з гострими вушками і носиком. Куди ж дивиться лисичка? Вгорі по деревах стрибає прудка білочка. Помітила вона лисичку і зупинилася. Цікаво лисичці, як це білочка не боїться забиратися на верхівку дерев? А все тому, що білочка маленька, легка і міцно тримається лапками за кору дерев. Дивиться лисичка, дивується, бо сама вміє тільки по землі ходити. Вгорі білочка, внизу лисичка. Покажи лисичку, її вушка, носик, очки. Де сидить лисичка? У травичці. Покажи пальчиком, як бігає білочка по дереву. Вгору, вниз, вгору, вниз. А хто ще побачив білочку? Відшукай друге лисенятко, відшукай жуків. Покажи руками, яке високе дерево виросло у лісі. Скажи, будь ласка, хто живе у лісі?
Де сидить лисичка? Вгорі по деревах хто стрибає? Хто сидить на верхівці дерева? А хто сидить біля дерева внизу?